Що таке сервітут і як фермер може ним скористатись? У сільському господарстві бувають ситуації, коли фермеру для доступу до своєї ділянки або для проведення господарських робіт потрібно користуватися частиною чужої землі. У таких випадках на допомогу приходить сервітут. Один із важливих інструментів у земельному праві. Що ж таке цей сервітут? Сервітут – це право обмеженого користування чужою земельною ділянкою для задоволення потреб власника або користувача іншої ділянки. Це не право власності, а лише право проходу, проїзду, прокладання комунікацій і так далі. В Україні сервітут передбачено статтями 98, 103 Земельного кодексу України та Цивільним кодексом. Якими бувають сервітути? Приватний сервітут встановлюється для задоволення потреб конкретної особи. Публічний сервітут встановлюється для задоволення потреб громади або держави, наприклад, прохід до водойми або лісу. Як фермер може скористатися сервітутом? Фермер може офіційно оформити право сервітуту у таких випадках. Земельна ділянка не має виходу до дороги, води чи іншої інфраструктури. Для прокладення трубопроводів, електромереж, для проїзду сільхозтехніки через чужу ділянку. Для тимчасового доступу під час польових робіт. Як оформити сервітут? Укласти договір із власником земельної ділянки, через яку буде встановлено сервітут. Нотаріально посвідчити договір, зареєструвати сервітут у Державному реєстрі речових прав. У випадку відмови власника сервітут може бути встановлений через суд. Важливі умови. Сервітут не передає право власності, може бути безоплатним або платним як оренда, може бути строковим або безстроковим. Має використовуватися лише для визначеної мети. Сервітут – це зручний та законний механізм, який дозволяє фермерам повноцінно користуватися своїми ділянками, не порушуючи прав сусідів. Правильно оформлений сервітут забезпечує стабільність у землекористуванні, мінімізує конфлікти та підвищує юридичну захищеність агробізнесу.